Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває триста тридцять четвертий день повномасштабного вторгнення. На Донеччині через дії окупантів травмовано ще чотирьох цивільних в Бахмуті та Авдіївці. По останній активно били із градів та артилерії. На Волноваському напрямку під вогнем перебували Вугледар та околиці інших населених пунктів. На Горлівському потерпав Бахмут та Соледарська громада. В Лиманській О Т Г гучно було в Сіверську, Торському та Зарічному. По Краматорську росіяни випустили ракети. Там загалом знищено та пошкоджено дванадцять об'єктів. На Харківщині під вогнем знову опинилися Куп'янський, Харківський, Богодухівський та Чугуївський райони. В Куп'янську снаряд поцілив на подвір'я житлового будинку, а у Вовчанську вгатили в приватну оселю. Відтак поранено сорокадев'ятирічного чоловіка. У Петрівці під час ворожого артобстрілу загинула шістдесятисемирічна жінка. Вночі загарбники ще й вдарили ракетами С триста по селищу Пісочин. На Сумщині росіяни накривали вогнем Новослобідську та Шалигінську громади, били з мінометів та артилерії.
Саме таким нам усім варто зробити цей рік – роком справедливості для України, роком єднання нас усіх заради свободи і перемоги, роком міцності України та усіх, хто цінує свободу. Дякую кожному нашому воїну, усім, хто на фронті, усім, хто допомагає, усім, хто рятує. Дякую партнерам за життєво необхідну підтримку. Дякую усім, хто розуміє, що пройти цей шлях ми можемо тільки разом, тільки допомагаючи одне одному і тільки чесно і справедливо.
З Ер Ес Зе Ве, мінометів та танків останні двадцять чотири години накривали росіяни і Херсонщину. Налічили двадцять п'ять прильотів по території області. В Херсоні снаряди потрапили вже вкотре по суднобудівному заводу та житлових будинках. Через дії ворога травмувалися троє місцевих. Є один загиблий через сьогоднішній обстріл Антонівки. В нього влучили уламки снарядів. Тим часом по Запорізькій області протягом доби окупанти випустили сто сімдесят два снаряди. Постраждав двадцять один населений пункт та за-, та загалом обстріли принесли тридцять шість руйнувань. Вночі загарбники вгатили з С триста по цивільних об'єктах. Вибуховою хвилею пошкоджено з десяток будинків, а також воду і газогін та лінії електропередач. Вранці знову потерпала Комишуваха. Там потрощені оселі та інфраструктура. Двоє людей отримали мінно-вибухові травми. Їх госпіталізували.
Більше достроково демобілізованих ворогів. Генштаб Збройних сил України звітує. За поточну добу російську орду зменшили ще на сімсот двадцять голів. Вісім бойових броньованих машин, п'ять танків, чотири одиниці автомобільної техніки, дві гармати, ракетні системи залпового вогню, два безпілотники та один корабель. Запеклі бої тривають на підступах до Бахмуту, Авдіївки та в околицях Мар'їнки. При цьому ворог економить техніку, чого не скажеш про живу силу. На Запорізькому напрямку ворог здійснив спробу розвідкою боєм випробувати на міцність передові позиції лінії оборони українських захисників. Всупереч поширеній ворожою стороною інформації, ніяких просувань ворога на цій ділянці немає. На Куп'янському, Лиманському, Новопавлівському та Херсонському напрямках російсько-українського фронту тривають контрбатарейні артилерійські дуелі. Рашисти підтягують нові підрозділи і так в період з вісімнадцятого по двадцять перше січня до населених пунктів Виноградова та Брилівка на Херсонщині прибуло поповнення живої сили окупантів, в яких були тільки стрілецька зброя. Бронежилетів по мінімуму, техніка відсутня.
Сьогодні вночі ворог спрямував свою зброю на Нікопольщину. З градів та ураганів обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши понад двадцять снарядів. Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, у громадах минулося без загиблих та постраждалих.
Протягом доби українські авіатори здійснили три удари по районах зосередження ворога. Небо нашої держави стало чистішим на один безпілотник типу «Орлан десять». Ракетники та артилеристи мінуснули чотири райони зосередження ординців та три склади боєприпасів. За триста тридцять чотири дні широкомасштабного вторгнення Р Ф українські армійці знищили наступну кількість ворожої сили. двісті вісімдесят сім літаків, двісті сімдесят сім гелікоптерів, тисяча вісімсот дев'яносто чотири безпілотники, двісті двадцять засобів протиповітряної оборони, три тисячі сто п'ятдесят танків, шість тисяч двісті сімдесят шість бойових броньованих машин, дві тисячі сто сорок шість гармат, чотириста сорок сім реактивних систем залпового вогню, чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, сімсот сорок дев'ять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також майже сто двадцять одну тисячу чотириста вісімдесят рашистів. Гатили з градів і ураганів. Неспокійною вчергове виявилася ніч для мешканців Нікопольського району Дніпропетровщини. Окупанти обстріляли Мирівську та Марганецьку громади. По цих територіях ворог випустив понад двадцять снарядів. Місцеві жителі не постраждали.
Сьогодні вночі ворог спрямував свою зброю на Нікопольщину. З градів та ураганів обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши понад двадцять снарядів. Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, у громадах минулося без загиблих та постраждалих.
На сьогоднішній день після ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі дев'ятеро людей до сих пір вважаються зниклими безвісти. Про це повідомили у Нацполіції. Крім того, загалом під час трагедії постраждалими вважаються сто двадцять сім людей. З них вісімдесят один дніпрянин травмований. У будинку на набережній Перемоги зруйновані сімдесят дві квартири, ще двісті вісімдесят дві пошкоджені. Знищено сорок один автомобіль.
Невстановлених трупів у нас дев'ять, з них в тому числі шість фрагментів. Повідомлень про ушкодження квартир або іншого майна ми маємо п'ятсот сімдесят шість. От, з них щодо пошкодження саме майна житлового це чотириста тридцять один, це не тільки сто вісімдесят перший будинок, це і інші будинки, а також одинадцять адміністративних будівель. Також ми маємо заяв сорок сім про пошкодження автомобілів.
Допомогу у лікарнях отримали загалом вісімдесят чотири людини, з них шістнадцять дітей. Наразі в стаціонарі перебуває вісімнадцять осіб, серед них одна дитина та чотири В П О. Їх стан стабільний, не тяжкий.
В лікарнях, які, в яких знаходяться пацієнти, всі пацієнти забезпечені необхідними медикаментами, препаратами крові, перев'язувальним матеріалом. Лікарі надають допомогу цілодобово.
В інших районах Дніпропетровщини ніч та день пройшли без надзвичайних ситуацій. Перевищення радіаційного фону на території області наразі не зафіксовано. В області продовжують діяти стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Ліміти для області забезпечують п'ятдесят два відсотки потреб. У штатному режимі працюють медзаклади та комунальні підприємства. У містах функціонує громадський транспорт. Також свою діяльність продовжує і бізнес, наближаючи перемогу на економічному фронті. Дороги державного значення, що проходять територією Дніпропетровщини, залишаються у проїзному стані. Без сигналів повітряної тривоги та ворожих атак. Так минула ніч та розпочався новий робочий тиждень у Кривому Розі. На сьогоднішній день у місті вся важлива інфраструктура працює. Загалом більше ста п'ятдесяти об'єктів медицини, тепло, водопостачання та інших забезпечені потужними генераторами.
Як повідомив День голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, для міста закупили нові прожектори. Вони дозволять вибудувати систему виявлення і боротьби з ворожими безпілотниками. Вже тиждень як відновлено освітній процес в очному режимі в закладах позашкільної освіти. Наразі їх відвідують майже сім з половиною тисяч юних криворіжців. Заняття відбуваються виключно у місцях, в яких облаштовані укриття. Для зручності криворіжців в місті функціонує понад сто десять пунктів незламності та пунктів обігріву. З них сорок обладнано системами супутникового інтернету Starlink. Триває надання необхідної допомоги жителям міста, чиї будинки постраждали від ракетного обстрілу чотирнадцятого січня. Внаслідок удару різною мірою постраждало сімдесят сім приватних будинків, п'ятдесят дев'ять квартир у багатоповерхівках, а також три заклади освіти. На сьогоднішній день отримано дев'яносто заявок на матеріальну допомогу з міського бюджету. Нагадаю, її розмір визначається в кожному окремому випадку залежно від нанесеної шкоди. Крім того, надається допомога будматеріалами. Аби зубний біль не заважав тримати ворога під прицілом. двадцять третього січня волонтери Кривого Рогу здійснили перший запуск пересувного стоматологічного кабінету. Його створили для надання безкоштовної допомоги військовим, які боронять кордони України на передовій та не мають можливості виїхати до міста. Справжню клініку на колесах бачили наші кореспонденти. Хто долучився до її створення та які медичні послуги у ній зможуть отримувати військові, розкаже Кузьма Шишкін.
Сідайте, коли замерзли.
Військовий на псевдокалібр боронить українську незалежність на сході. На час короткої відпустки захисник повернувся до Кривого Рогу та, користуючись нагодою, зайшов підлікуватися до стоматолога Олександра Крижова. Розповідає, деякі захворювання нерідко загострюються на фронті, а вилікувати їх там ніде. Та ситуацію виправити можна, наприклад, за допомогою пересувних стоматологічних клінік.
Это просто крайне необходимо, потому что процентов восемьдесят военнослужащих имеют проблемы в той или иной степени с зубами, с ротовой полостью, и поэтому а куда-нибудь выехать в ближайший город, э, чтобы полечить, это очень далеко, и не у всех просто есть возможность, потому что не отпустят с передовой. Поэтому это просто замечательный вариант, это все будут рады в любой части.
І принаймні одна така мобільна клініка вже є. До її створення запрошували долучитися волонтерську спільноту. Про таку благодійну ініціативу повідомили й військовому командуванню. І добровольці знайшлися. А разом із ними мікроавтобус «Пежо», сучасна стоматологічна техніка та електроніка, а також робочі руки, що допомогли зібрати усе це воєдино.
Я давно знайомий з Олександром Володимировичем і за покликом душі допомагаю з усім, що він мені скаже. І якось одного разу він мені сказав про свої, про свої плани поїхати на передок, полікувати зуби бійцям. От, ну і коли ця машина прийшла, я допомагав її підлаштовувати.
під те, що треба, і допомагав з стоматологічним обладнанням.
Один з головних ініціаторів створення пересувного стоматологічного кабінету – досвідчений лікар Олександр Крижов. Свого часу він лікував ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Продовжив займатися благодійністю й від початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, у такій клініці на колесах можна надавати усі основні медичні послуги. Це насамперед лікування та хірургія. Лікарі робитимуть це безкоштовно, бажаючих чимало.
Скільки ребят-добровольців со стоматології зараз врачів хочуть поїхати, поучаствувати, тому хоч внести якийсь вклад в перемогу. Тому що здоровий солдат буде виконувати завдання і не думати о том, що йому болить. Не буде збиватися прицел, не будуть держати руки за рычагом, тому що треба куди-то приклонитися, як то.
двадцять третього січня відбувся перший запуск цього стоматологічного кабінету на колесах, під час якого перевірили роботу його основних компонентів. Для того, аби він вирушив туди, де його появу очікують найбільше, волонтерам потрібен комплект зимових шин. Тож запрошують долучитися усіх небайдужих. Таким пересувним клінікам знайдуть застосування й у післявоєнні часи. В них надаватимуть медичну допомогу мешканцям постраждалих населених пунктів, де зруйновані усі стаціонарні стоматологічні кабінети. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Приховували смерть дитини, аби отримувати державні виплати на її утримання. Ювенальні прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури та Офісу генпрокурора у Верховному суді домоглися залишення в силі рішення, яким засудили батьків-вихователів шестирічної Аміни Менго. Державні обвинувачувачі довели, що подружжя Кудрявцевих, виявивши дівчинку мертвою, вирішило приховати її смерть. Прийомні батьки розчленували, спалили та притопили рештки тіла дитини на дні водойми. Після цього опікуни повідомили поліції про нібито зникнення дитини, заздалегідь вигадавши відповідну історію. Усе для того, аби й надалі отримувати державні виплати. Рішення суду залишилося в силі. Найближчі роки засуджені проведуть за ґратами.
Незважаючи на невизнання сімейною парою своєї вини, ювенальні прокурори надали до суду беззаперечні докази вчинення тяжкого злочину стосовно дитини. Вироком суду їх визнано винними у нарузі над тілом померлого та завідомо неправдивому повідомленні про вчинення кримінального правопорушення. Батькам-вихователям призначено покарання у виді семи та шести років позбавлення волі.
Смертоносне падіння. В день двадцять другого січня в Саксаганському районі стався надзвичайний випадок. Із висоти восьмого поверху випав місцевий житель. Сталося все в одній із багатоповерхівок по колишній вулиці Єсеніна. Про що поліцейських сповістили перехожі опівдні. На місці трагедії побувала наша знімальна група. Детальніше Олександр Фафілатєв.
Фатальне падіння з висоти у неділю в Саксаганському районі на колишній вулиці Єсеніна з висоти впав чоловік. На жаль, отримані травми виявилися несумісними із життям. Все сталося близько дванадцятої години дня поблизу однієї з багатоповерхівок по вулиці Джохара Дудаєва, колишньої Єсеніна. На прибудинкову територію впав чоловік, місцевий мешканець на ім'я Олександр.
Работав на, на заводі він. Раньше возил груз двести. После того у него что-то, бывает, если выпьет с головой, что-то не то.
За словами сусідки по під'їзду, чоловік жив разом із батьком, інколи прикладався до чарки, але в цілому для оточуючих не був загрозою, не скандалив, не вів асоціальний образ життя. Тож передчасна смерть приголомшила людей.
Где-то, где-то около двенадцати. Я еще на кухне была, думаю, что это хлопнуло? Я вот так про себя думаю, или ж, может, сетка выпала, знаете, бывает. Потом дивлюсь в окно, йде женщина, бачу, это самое, стоїть, открыває окно, а він там лежить. Где-то так він, він ще казав, или пятьдесят четыре, или пятьдесят пять, где-то так. Він ще летом казав, но я вже забыла.
На місце страшної знахідки спочатку прибули патрульні, згодом слідчо-оперативна група Саксаганського районного відділку поліції. Тіло нещасного направили на судово-медичну експертизу для встановлення всіх деталей та обставин цього падіння з висоти восьмого поверху.
двадцять другого січня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на території Саксаганського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що п'ятдесятишестирічний чоловік випав з вікна восьмого поверху. Від отриманих травм останній помер на місці. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
За фактом загибелі чоловіка в Є Р Д Р відкрили справу за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а саме вбивство. Однак, що це було насправді – самогубство чи нещасний випадок, ще доведеться з'ясовувати правоохоронцям. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Андрій Яковлів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Солодкі подарунки дітям-переселенцям. На завершення циклу різдвяно-новорічних свят волонтери ГО «Набат Кривбасу» спільно із Радою оборони Кривого Рогу адресно розвезли ще триста солодких презентів по місцям компактного проживання В П О. А всього за місяць свої пакуночки отримали близько тридцяти тисяч дітей. Жодний хлопчик чи дівчинка не мають залишатись без смачних привітань, і тому малечі подарували трішки солодкого життя. Які емоції в дітлахів бачили наші кореспонденти.
Лізі один рік і сім місяців. Дитина енергійна і непосидюча, а тому мама Юлія не зводить з малої очей. Разом з нею та зі старшою семирічною донькою Настею жінка переїхала в Кривий Ріг з Великої Олександрівки, що на півночі Херсонщини. Цей населений пункт перебував у російській окупації майже вісім місяців. Сліди від війни там повсюди, і поки нормальних умов для життя немає.
Ми вже тут п'ять місяців. Подарунки нам достатньо, цукерку побачила, все, ми, ми щасливі, да, доць? Да? Багато. І дома, і магазини, школи, дитячі садки, все зруйновано.
І хоча люди вимушено через російську окупацію та активні бойові дії залишили свої домівки, дітям все одно хочеться свята і подарунків, особливо коли вони приємні, смачні та солодкі. Цього дня три сотні кондитерських презентів привезли до місць компактного проживання нових криворіжців. В одному з гуртожитків в Покровському районі їх отримали сімдесят дев'ять дітей.
триста дітей, які проживають в місцях компактного проживання по нашим освітнім закладам, отримають такі солодкі подарунки. Ми завершуємо процес видачі подарунків дітям, які місяць роздавали різним категоріям. І, звісно, вирішили завершити і привести по всім цим закладам, де проживають такі дітки до шістнадцяти років, щоб надати таку допомогу ще раз, щоб ніхто з діток обездолених, які залишились, полишили житло своє, не були, не залишились без подарунка.
Протягом січня місяця в Кривому Розі видавали солодкі подарунки дітям, які належать до пільгових категорій населення, а саме родини військових, загиблих, полонених та безвісти зниклих захисників України, чорнобильців, а також внутрішньо переміщених осіб. Загалом від Ради оборони Кривого Рогу тридцять тисяч дітей отримали смачні презенти. Ще три тисячі надали силами громадської організації «Набат Кривбас». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Цікаве дозвілля вихідного дня із практичною користю. На проспекті Поштовий щосуботи діє волонтерська майстерня «Мудрий тесля», де діти віком від семи до чотирнадцяти років можуть спробувати себе в ролі столяра і навчитись основам роботи з деревом. Заняття із малечею проводять досвідчені наставники, які не тільки діляться своїм досвідом обробки деревини, а й ще передають основи економіки та математики. При цьому відвідані майстерні абсолютно безкоштовні, хіба що вітаються добровільні пожертви на придбання розхідних матеріалів. Як відбувається заняття в юних теслярів, бачили наші кореспонденти.
В невеличкому підвальному приміщенні зібрались близько десяти хлопчиків та дівчаток віком від семи до чотирнадцяти років. Після короткої вступної розмови та невеликої молитви «Отче наш»
Да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день.
дітлахи отримують свої дощечки і малюють на них контури майбутнього хендмейд-виробу. Цього разу маленькі містяни спробують вирізати електролобзиком ключі. Так, в захисних окулярах задля власної безпеки малеча опановує основи столярської справи.
Серед хлопчиків знайшлись місця й для двох дівчаток. Вікторії дев'ять років. Колись на перше заняття до майстерні її привела мама із цікавості. Буквально з першого разу дівчині сподобалась праця з деревом. Тож щосуботи Віка тут постійна гостя. Цього разу старалась над шостим виробом – ключем у вигляді серця.
Мені цікаво, бо тому що з них можна зробити усілякі при, ну, для корабль можна зробити, е, ключики можна зробити.
Все, Тёма, иди сюда. А это нажимается. Так, хлопцы, хлопцы, носим инструменты, дядь Вова стоит, ждет. Давай, бейся. Тоже туда. Нет, это на стенд.
І в мене перша була робота зробити двері.
Хлопцы,
Я в тата вся. Люблю всякі робити.
идем со мной. Идем со мной.
Мені цікаво.
Старанно чаклував над своєю дощечкою і семирічний Артем. До майстерні «Мудрий тесля» ходить з кінця минулого дві тисячі двадцять другого року. Слухає, що розказують наставники, і потім пробує власні сили у теслярській справі.
Поділки, наприклад, такі ключики ми сьогодні робили. У моєї мами є подружка, яка запропонувала сюди мене водити.
По суботам до цієї майстерні працювати з дітьми приходить і Анатолій, доктор економічних наук та викладач кафедри економіки, організації та управління підприємствами в ка ен у. Тому під час занять діти опановують і основи економічного мислення та математики.
Постепенно мы пытаемся как бы еще и развивать и плюс, допустим, художественные какие-то там навыки, дизайнерские, допустим, немножко фотомонтаж даем, допустим, вот, по крайней мере, пока там с телефона, допустим, и кое-когда, допустим, там на ноутбуке. Вот, э, чтобы задача, как бы дети развивались гармонично и творчески в разных направлениях. Вот. Ну, конечно же, основа, потому что они потом, э, ну, как сказать, возвращались снова же к к истокам, к дереву.
Майстерня «Мудрий тесля» почала працювати в дві тисячі двадцять першому році. Першопочатково займатись тут могли тільки діти, в яких через життєві обставини не було батька. І з початком широкомасштабної агресії Росії ці невеликі обмеження прибрали. Тож чекають на заняття усіх бажаючих маленьких криворіжців віком від семи до чотирнадцяти років.
До войны это было э, только те, у которых нету отца. Дети, у которых нету отца. То есть, ну, чтобы как бы помочь им вот это вот, ну, преодолеть этот барьер, инструменты и все такое. А после войны уже, конечно же, открыли двери для всех. Ну, потому что, ну, желающих было мало. Ну, выносим досточку. Я говорю, а что можно из нее сделать? Обычно доска, поддон. Ничего не стоит. Эта доска ничего не стоит. Поддонов много, то есть, ну. И каждый начинает. А из нее можно сделать швабру, из нее можно сделать там чуть ли не спички, из нее можно сделать там картину.
Заняття в майстерні «Мудрий тесля» відбуваються щосуботи на проспекті Поштовий, один. В приміщенні, яке є безпечним та надійним, адже це частина пункту незламності ТОВ «Рудомайн». Уроки зі столярської справи безкоштовні, але донати вітаються на закупівлю розхідних матеріалів. Перерахувати посильну суму або ж поставити уточнюючі запитання ви можете за реквізитами та номером, які зараз бачите на своїх екранах. Ганна Штонда, Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.